Когнітивне упередження, евристика доступності. Що відбувається в світі? А що показують ЗМІ? Коли ЗМІ висвітлюють тільки найемоційніші події, вони формують переконання, що ці події масові та дуже поширені. Така доступна інформація легко запам'ятовується і автоматично спадає на думку, коли необхідно зробити вибір. Що небезпечніше – теракт, авіакатастрофа, землетрус або басейн? Басейн. Шанси потонути в басейні набагато вищі, ніж сукупність трьох інших факторів, але ЗМІ не висвітлюють випадки смерті в басейнах. Цим користуються політики або блогери, тому вони можуть бути емоційні або різкі, ближче до народу, частіше світитися. Блогери також формують евристику доступності, коли тільки критикують або тільки прославляють. Створюється вузький тунель інформації, який може закинути глядачів в болото омани. Це упередження спостерігається і в побуті. Кожен вважає, що робить більше, ніж його партнер. Обидва пам'ятають власні вчинки і зусилля набагато ясніше, ніж те, що робить друга половина. Доступність власного досвіду змушує нас думати, що ми зробили більше за інших. Отже, евристика доступності – це схильність вважати більш імовірним те, що легше згадати або підкріпити прикладом з пам'яті. Щоб не потрапити в пастку цього упередження, потрібно усвідомити, що світ набагато ширший за екран, а також пам'ятати, коли саме ваша думка стала вашою.